Доброго дня! Мене звати Аня, я хол-менеджерка. Тільки-но прийшла на роботу. Мій ранок у відділенні починається з турботи. Я піклую, щоб скрізь було затишно: вода у кулері, порядок на робочих зонах, актуальний курс валют на табло. Зараз поспішаю на нараду, де ми отримаємо завдання на день. Моя задача – допомагати клієнтам. Я дізнаюсь, з яким запитом вони приходять, і направляю до потрібного спеціаліста. Деякі з питань можна вирішити у додатку або через інформаційно-платіжний термінал. Багато питань можна вирішити без відвідування відділення. Тому розповідаю клієнтам, як користуватись мобільним Ощадом та економити власний час. Наприклад, міжнародний переказ можна отримати через додаток. А ви знали? Протягом дня багато часу проводжу саме в спілкуванні з людьми. Я завжди рада допомогти, запропонувати рішення. Це те, що мені найбільше подобається у роботі. Зараз поспішаю на курси англійської мови. Після перемоги буду чекати клієнтів з різних куточків світу.